Ну що, дівчаточка, привіт! Четвертий день весняного марафону, травень 2024 року. Омолодження. Назвала я його тиждень, вірніше, омолодження. І так, то я вам постійно показую, як я наношу масочку, а тепер я вам покажу, як я змиваю масочку і чим. І навіть зроблю коротенький майстер-клас про те, як приготувати класну змивалочку і що потім робити, коли ми змиємо цю масочку. От дивіться, зараз потримала я цю масочку, яку вчора, до речі, я вам казала, рецепт той самий. У мене цієї суміші вистачило на 2-3 рази, навіть іще й на завтра вистачить. І от дивіться, вона у мене потрималась масочка 10-15 хвилин, можете менше, можете більше. І далі я роблю масажними рухами, але ніжненько, да, зволожила, бачите, руки зволожила. І змиваю поступово масажними рухами. До речі, масочка має дрібнодисперсну таку структуру. І коли ви по правильним лініям отак от масажуєте, у вас ще личко дуже класно очищається, скрабується, ніжний такий ніжний скраб. Зараз буде активне сонце, скраби, пілінги протипоказані. А з такою масочкою це дуже добре. Вділа халатик старенький, тому що все буде заляпано. Вам теж рекомендую. Або без халатику. І ось так поступово, поступово, поступово все змивається. І далі зараз я вам покажу, як зробити умивалочку. Беремо отаку пляшечку, водичку отаку, бачите? Очищена водичка. Сюди додаємо, відкручую цю пімпочку. Таких пляшечок, до речі, дуже багато продається в різних магазинах. І наш галогель, ось сюди одну капелюшечку, бачите, трошечки нашого галогеля доктор Нона. А ще молочко для обличчя, яке, власне, я й додавала в масочку. Дуже часто додаю в грязьову. Водички не доливайте багато. Для чого? Для того, щоб розмішати дуже добре цю суміш, потрібно простір. Я ось так це роблю. В кого не суха шкіра, ви можете ще й додати сюди трошечки солей. Бачите, в мене водички забагато, і там плавають ще такі, структурка така плаває. Але нічого, воно з часом розколотиться. Все, суміш готова. Я її набираю в руки і вмиваюся вже чистенькою водичкою.
Промиваю це все. Під руками скрабується знову ж таки обличчя. Можна трошки більше галогелю. І цю умивалочку можна використовувати як вранці, так і вдень. Ну а потім протираємо обов'язково обличчя, коли змили, паперовим рушником. Це такий вам простенький лайфхак, тому що якщо ви протираєте загальним рушником, є така недобра історія, коли мікроби, да, оце все різне буде сідати на ваше обличчя. Вам це не потрібно. Тому просто отак промокнули рушничком і викидаєте його. Ну а далі, <laughs> на завершення, беремо обов'язково бальзам під очі, наносимо четвертим пальчиком отак попід очима і на оцю зону, яка не рухається. Далі я рекомендую наносити або динамічний крем, а в мене сьогодні ось такий крем Solaris з вітаміном А. Він універсальний, і я його дуже люблю. І ось такими рухами наносимо, чекаємо, поки він засвоїться на шкірі. Дуже приємно пахне, можна на декольте. Ну, а потім в мене буде крем SHP. Звичайно ж, <laughs> мені треба потрошки почекати, поки цей крем засвоїться на шкірі. А SHP я вже нанесу через хвилинок 2, 3 або 5. Ось такі короткі процедурки. Будьте красивими, будьте здоровими. З продукції Доктор Нона це можливо. Домашній уход без салону – це дуже-дуже просто. Бажаю